Ласкаво прошу до курсу «Маркетинг нового покоління». Ми починаємо перший модуль. Сьогодні в нас тема, що таке маркетинг у 2025 році. Для кого цей курс? По-перше, цей курс для власників бізнесу, для тих, хто вже має власну справу. І що я хочу відразу вам сказати? Маркетинг – це не реклама, це система мислення. Чому це важливо? По-перше, ти власник бізнесу, ти вже продаєш, створюєш досвід для клієнтів, навіть якщо ти не називаєш це маркетингом. У 2025 році маркетинг – це не просто банери, SEO чи Instagram-реклама. Це мислення, яке допомагає створити продукт, який хочеться купити. Для цього тобі потрібно, по-перше, зрозуміти своїх клієнтів. По-друге, знайти правильний меседж. По-третє, масштабуватись. І зараз я сподіваюся, що ти розумієш, що маркетинг – це мистецтво створення попиту, не нав'язування, не знижки, а глибоке розуміння, чому клієнт це купить. Як мислить маркетолог у 2025 році? Старий маркетинг – купи, бо дешево. Масова реклама, орієнтація на продукт. Новий маркетинг – це купи, бо тобі це треба. Діалог з твоєю цільовою аудиторією. Ти орієнтуєшся на цінність і емоцію. Замість питань, як продати, ти задаєш питання, що саме клієнт хоче вирішити. Тепер, маркетинг – це продукт, який допомагає створити потрібне. Це комунікація. Пояснює, чому важливо купити цей продукт. Потім продажі. Розігріває інтерес до покупки твого товару. Далі, бренд. Формує про тебе уявлення і, звісно, відносини, які вибудовуються за допомогою маркетингу і формують лояльних клієнтів, які повертаються до тебе за покупками ще і ще. Тепер, маркетинг – це війна за увагу. Суть маркетингу – зрозуміти клієнта настільки добре, що продукт буде продавати сам себе. Якщо ти не займаєшся маркетингом, його за тебе робить хтось інший. Ти програєш тишком. Як це працює у тебе? Ти власник бізнесу. Без маркетингу у тебе не буде розуміння, хто твій клієнт, чіткого позиціонування, системного потоку клієнтів, високої ціни. Звісно, в тебе не буде сильного бренду і не буде довіри.
Твоє домашнє завдання на сьогодні. Напиши коротке есе на 5 або 7 речень на тему, що для мене маркетинг у 2025 році, як я його розумію, яку роль він відіграє в моєму бізнесі, чому я вважаю його ключовим, де я вже його застосовую. Наприклад, для мене маркетинг – це спосіб створювати попит на мій продукт. Він не просто допомагає продати, він формує цінність. Я використовую маркетинг, коли розумію болі клієнтів, коли думаю над меседжем, тому що без маркетингу мій бізнес не мав би трафіку, продажів і зростання. Це основа всього продукту, позиціонування бренду. Якщо я хочу бути сильним підприємцем, я маю бути сильним маркетологом. Тепер проведи самодіагностику. Познач в Google Doc або в блокноті відповіді на питання, чи є в мене сформоване розуміння цільової аудиторії, чи є в мене стратегія або я дію хаотично, чи працює мій маркетинг без мене, чи маю я бренд або просто продукт, чи є попит до реклами. Якщо хоч один пункт ні, я тебе вітаю, тобі потрібен цей курс.